Всім доброго ранку, з вами Деніс Френдлі. Навіть ще штори не успів розстелити, пофіг, не розстелюю. Коротше, тільки що встав у 6:45, бо то мені сьогодні зранку на 7:27, так як вчора теж на 6:26 можна було би зняти ролик, але так як я, ну, таку рань вже точно вставати не буду, а вже сьогодні можна вже на 7:27 встати, у 6:45. І головне, що накрутив будильник. Будильник, я не знаю, коли там планував розбудити мене, і я вже встав без нього. Тому такі справи. Як я обіцяв, зараз ми прореагуємо на Sandora сицилійський апельсин. Ось такий сицилійський апельсин. А ми поїхали до заставки цього відео і пити. Я не знаю, якщо встигну, то зачитаю коментарі. Не встигну, вибачайте. Поїхали! Так? Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде пити. Сьогодні він буде пити. Сицилійський червоний апельсин, соковий напій, неосвітлений, пастеризований. Так. Sandora, сицилійський червоний апельсин, соковий напій, пій, пій. Так. Поїхали дружні пити. Так, тому такі справи. Шорт не успів зняти. Ну, самі розумієте, вже летів це знімати, вже шорт. Ми на шорт це лишимо, та я ще батька маю це лишити, бо мама капець як любить сицилійський апельсин. Мама казала, що це буде. Ну, знаєте, ранку я не соображаю, як грейпфрут гіркий, ну, думаю, не буде. Поїхали. Нічого так. Може бути. На 8 балів. Капець, який я сонний. <laughs> То ще важко встати, ну нічого, встав. Кисленький. Але може бути. Нормально хімію обробили. <laughs> Я тепер розумію різницю зйомок ранком і просто в нормальний день, там під вечір чи у день. Ну розумієте, у день, типа, ти активний, ти бадьорий, можеш там щось розказати. А тут ти одна думка доспати, розумієте? Тому, типа, ці графіки трохи хірово, але нічого, можна по-різному щось нагадаєш і все одно розкажеш. Тому нічого такого. Мені щось снилося там. І тут раз, різко я проснувся на цю зйомку і дивився 6:45 і пішов знімати. 43. Ну, скажем, готуватися там до зйомки.
Ну, кисленьке, але вже 8 поставив, бо воно мені все-таки більше сподобалось, ніж то яблуко. Знаєте прикол? Я казав, що вже таке подібне в ресторані пив. Ну, в ресторані все-таки краще було, ніж тепер це. Тому такі справи. Зараз ми візьмемо, поділимо цей сік. То буде дійсно швидко, на коментар ще лишиться. В стакани подивимось, скільки мені на шорт, скільки батькам, але для початку треба щось сюди налити. Наливаю. До речі, помітили, як була маленька Sandora, то так буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Ще навіть кліп на цю тему зробив. Чи то не Sandora, то здається Sandora, а як вже велика, то ясно. Великий напій це вже не робиться. Невже той стакан розбили? Прозорий. Так, другий стаканчик. Давайте налиємо. Сьогодні, знаєте, до 8 шортів, але хочеться показати вам малюночки. Бо може наберуть. Я не знаю, вроді. Я вчора нові шорти познімав. І що я? І то щось нічого не набрало. Може, зараз під ранок щось набрало, треба подивитися. Ну, бо воно вже, знаєте, про виноград, то що я зранку виклав, виставив. Вчора набрало, і воно вже може тепер ті вечірні шорти вже не запускав. Ну, це його якось діло, але хотілося ще якісь малюнки. Тож малюнки сьогодні покажу. Так? Тому такі справи. Дивіться, там ще трошечки є, я піду по. А в принципі можна взяти цю від нутелли. Точно. Тут якраз, ну, станеться. То, що ми тоді, пам'ятаєте, весною десь у березні їли нутеллу і лишилася ця коробочка. Ну, типу, стаканчик. Якраз на нього вистачає. Дивіться. Ну і так, кисле, що не, знаєте, не дуже. Воно стояло взагалі то в холодильнику. Думав перед сном вибити з холодильником, бо зараз ми, ну, типу на сьому проснемося, воно буде капець холодне. Я додумався, додумався. І я вийняв там, поставив на тумбочку і тепер лише зразу приступив. Ну, так нормальний напій. Цілий день стояв холодильник, перед ночі витягнув, бо то ж зразу я знав, що не хочу пити холодним. Можна зараз випити. Нехай буде батькам оце лишимо, цілий стакан відкладаємо. Мама просила, мені це щось теж не зайшло, щось дуже кисле. А зараз ми трошки ще це вип'ємо, трошки це і на YouTube Short ми, звичайно, лишимо. Ну і ще буде часу, я так зрозумів, для ваших коментарів. Якщо ви, звичайно, написали, бо я вчора дивився, нічого ніхто не писав. Тому якщо ніхто нічого не писав, то вибачте, пробачте.
Ну, на рахунок рекомендацій, я б це вам не рекомендував. Воно реально кисле. Воно солодко, але кисле. Розумієте, то якось не дуже. Я би поставив за кисляту, за кислинку 8 з мінусом. Ну, є 8, але з мінусом. Через те, що солодке, але капецьки кисле, тому 8 з мінусом. Та, точна оцінка така. Ну таке. Ще треба десь на днях оту капризон з мінералкою. Йо, то бо зараз. Ну просто розумієте, треба, напевно, діло в тому, що давати у міру. Потрошечки той капризон і по ідеї мало би ну, нормально вийти, але не знаю, попробуємо. З мінеральною водою, що там. Так, поїхали. Ще трошечки до половини вип'ю і все. Щось голова почала боліти від цього. Щось від цього голова болить. Видно, через кислятину. Все, достатньо на YouTube Short. Щось голова розболілась сильно. Видно, кисле дуже. І реакція голови. Коротше, давайте зробимо ну, бо ми вже зараз приступаємо до коментарів. Підсумок. Значить, дуже кисле, хоча солодкий я витащив через солодкість. Солодкість витащило на 8 балів, але от тепер почалося голова щось боліти. І дуже неприємно в роті через цю кислятину. 8 з мінусом. Хоча б я би поставив 7. Ну, але через те, що солодке, 8 з мінусом. Добре, думайте, чи купуйте, але в мене вже тепер голова. Вже вроді би трохи болить, то не болить. Не знаю, вроді би я би вам це не радив, коротше. Купувати, але вибір за вами. Поїхали. Угу. Ну, бачите, я казав, небагато коментарів. Ага, пішли вони. Бо того, що цей. Ну, самі розумієте, пройшло не так багато, ну, типу, багато, але вчора треба було, понадобилось ще більше часу, щоб вони прокоментували. Тобто вчора зразу теж не коментували. Тому, понятно діло, що вони за 14 годин щось YouTube їм не закидає зразу. Ну, вже не закидає, не закидає. Менше зараз зачитаємо. Та, поїхали. Так, Рафаел 23. Класне морозиво, лайк. Подякував Амелівич. Чекаю сьогодні сік, уже відсняли. На ту Nautical Cow. Ніколи я цей сицилійський апельсин не пробував. Подивлюсь сьогодні, як він тобі на смак буде. Мені здається, що це грейпфрут. Точ, точ майже. Ну, я думаю, грейпфрут буде ще гіркіший за цей сицилійський, але Це теж така кислятина, брати не буду це точно в наступний раз. Тому є ці відео, щоб один раз взяти, подивитись потім і більш не брати. <laughs> Так, чекаю сьогодні Sandora, вже є. Фінву, і так я буду тебе далі дивитися і коментувати. Приємно, приємно, це я вас особливо просив написати. Це реально нове морозиво, ти ще таке не їв, не їв. Так я буду тебе дивитися і коментувати. Другий коментар, дуже дякую. Ну так, ти вже привик ці шорти багато знімати, дуже привик. Та якщо канал буде мертвий, все рівно буду тебе коментувати. Третій коментар. Якщо навіть активу не буде, то будеш коментувати, так? Чекай. Так. Я зрозумів. Коротше, пишіть більше коментарів, чи будете ви мене коментувати, чи не будете. Та. Тому ось такий базарчик. Добре, там ще може би ми глянули, прокоментували то, що ще не коментували, чи ну я зараз щось пошукаю. Ну. Коротше, сьогодні відос буде не так довгий. Не знаю, які ми відео з вами читали, які вам не читали. Коротше, напишете під вчорашнім більше коментарів, завтра зачитаємо більше. І під цим, і під тим. Сьогодні на кінець обрадуйтесь, ролик буде менше. З вами був Денис Дружній. Радий був вас всіх вітати на своєму каналі. Не забувайте про хоч будь-яку активність на каналі, любу прийму. Підписуємося на канал. Давайте скоріше дійдемо до 20 тисяч підписників на каналі. Всім гарного дня, всім пока-пока. Чекайте шорти, та бувайте. Зато ролик сьогодні короткий, та.